Всім доброго ранку. Дощ надвигається. А я з дому. Каже сусід, ти куди, дощ он зараз буде? Ховайся в хату. Ох. Боже, і в Недригайлові, мабуть, дощ. Хоча холодить нас трохи. Це вирипалося ж сюди. Всім доброго ранку. 11 годин дня. Я вже з покупками з Недригайлова накупилась вже дома. Так, я зараз покажу отаке м'ясо молочне, щоб його поховати в холодильник. Це з Недригайлова в кошику куплялося. Окорок 227 за кілограм. Ну, чисто м'ясо майже. <clears throat> Тепер що тут? Філе куряче по 211 за кілограм. А це стегно куряче по 149. Так, це що по м'ясу. Оце таке купила в океані, я ніколи його не купувала. А це так подивишся ж, та й інтернет та все. Вирішила купити. По 49 воно, що одне, що друге. Ну, не сподобається котику, буду кашу варити. Рибний якийсь фарш. Напишіть, якщо хто що робив, яке воно. Так, це що у нас? Сметана. Ой, зараз гляну ціну. Так, сметана за дві штуки 97. Йогурт. Ось така здорова, та по 47 він. Я його люблю і так пити, а потім ще у морозилку кидаєш, заморожуєш, потім воно відтає, потім його з маслом або так, або просто мазать, або торт, крем на торт, обалденний. І оце брала колись оцей <laughs> персик маракуя. Дуже такий кремчик був гарний на торт. Що тут ще? Сіль йодована. Ага, це в мене ще закінчилась ось морська була на ісході. Морська щось 21 гривню. Та й йодована так само. Зараз подивлюсь чек. Так, йодована 25. Обліпиха заморожена.
Боже, ціну. А, ось цю ціну пробувала писати маркером, чи 47, чи 44. Зараз кину її. Я її варю у сиропчику і дуже люблю з морозивом їсти. Коли купляєш таку кілограмову пачку морозива, то тоді зверху цієї вареної з цукром обліпихи. Так я люблю таке. Так, грибів я ще хотіла. Гриби просто шикарні. По 99,90, ну по 100 гривень. Ось нагребло. Я їх обично чищу, кришу, ложу в морозилку і потім додаю, коли що вздумається. Так, батон гірчичний, це все з кошика, 30 гривень з копійками. Він дуже гарний на заморозку. Ну, такий, щоб білий був і порізаний. Тепер перловки я захотіла. Подивилась, така гарна крупа. Перловка по 20 з копійками. Манка котикам 24,90. Капуста. Капуста по 14,90, да? Ось така вже ціна. У нас у магазині по 30 я купляла капустину. Це на салат. Клітковину треба їсти, щоб худати. Так, з кошика отакі цукерки. Ой, не бачу, що тут, ну ось подивіться, тепер кавуни в кошику вже є. По 18,50. Оце вийшов кавунчик за 117, 6 кілограмчиків. І там зі мною водій брав теж собі. У його на 125 затягнуло більшенький. Тепер ось це в океані. Мій любимий роменський хлібчик. Боже, вже 100 років не їла його. Купила тепер в океані пепсячку таку за 47 по акції. У кошику, отож, теж давно вже не купляла сідру. Чогось так захотілося. Оце такі жаркі дні. І по акції він був. Оце півторачку взяла, це яблучно-вишневий. Так, що тут ще з океану? Що в мене там рибка, зараз дістану. Так, оселедець Матіас по 50, ой, не по 50, 158, 158,50. Тут у мене 300 грам. Це за дві рибинки. Котику, своєму любимому котику варить супчики. Отака салака по 70 гривень, 69 щось з копійками. Тут десь кілограмчик. Попакую їм у кульочки, поморожу, буду варити супчик. Так, це тут усе. Хочу кавун помить і розрізати.
Так, розрізала кавун навпіл. А, не розказала, який він. Нормальний. Мені як наче трохи не солодкий. Пахучий, соковитий, солоденький. Ну, таке, як по мені, то ще б солодший. Ну, може, я оце перед цим пепсі два стакана попила, то він мені не солодкий. Ну, співший, дозрівший. Так, оце я замотала взагалі, як котове сало. Оце ось відрізала собі сьогодні їсти до вечора. І ось теж залишок замотала. Це в холодильник. Так, а тепер Аврора. Як же без неї? Вони там кошики в Аврора поруч, стоянка для машин, туди заїжджаєш і хочеш, не хочеш, воно тебе туди тяне, ти туди йдеш, оце все береш. І потім тобі дають отакий чек, і тут ущерб, ущерб, 540 гривень. Меки нема. І це все таке, що треба. Треба прям сієминутно. Так, буду розповідати, що сірники, як без них? 9. Ой. Ой, ну де ті ось, о, батарейки. 55. Кришечки. Ну, звісно ж, я за кришечками йшла. 74. Оце такі нам позорні кришечки у Недригайлів привозять. Кругом дивишся обзори з Аврори. Боже, такі кришечки красиві. Розмальовані, розцяцьковані. У нас ото так. Так, оце з кошика попало, оце чудо сюди. По скидки воно було. 39 чи 38. Я не знаю. А скільки їх тут? 40 грам. Ну, оце таке іноді я таку хімозу люблю. Оце такого хімозного, оце теж. Ой, не пам'ятаю. Ну, теж щось по скидки, щось приблизно 40 гривень. Тепер надивилась обзорщиків з Аврори. Оце таке дуру було по скидки. Я ж підбігла, вхопила, там, ну, та, був там цінничок ще такий. Потім у чек глянула 91 гривня, це без скидочки. По повній ціні. Ну, будемо милитися. Що ж. Так, оце вафельки, це теж із кошика по 12 гривень.
Морозиво. Я думала, я більш купила, я тільки одне купила. Там було шоколадне і з полуницею. Ну, спробую. Кремчик для рук 29. Це на літо обов'язково. Ой, оце ще що цікаве. Отака сумочка. Пенальчик, типа. 29 гривень. Я на спиці. На носочні спиці, бо в мене вони бовтаються де не попадя, як попало. То там, то сям. Я думаю, ну, тут буде ж 20 сантиметрів, буде. Навіть, може, да ні, більше не знаю. Ну, коротше, це таке мені треба. Ага, о, оце ще цукерки сюди залізли, це з кошика теж. Ну, це так набралося, аби набратися. Коротше, оці всі цукерочки, ось оце, ось. Оце я знаю добре. Оцих не знаю. Вони десь по 190-180 за кілограм. Ну, тут їх щось таке по 150, по 200 грам. Це таке що треба. Без цього ніяк. Оце <laughs> це само вскочило. Я його брала в руки, читала. Брала, читала, поставила. Ну, мабуть, воно якось зіскочилось. І оце вже вдома я обнаружила його. Ну, хай буде. Отаких чайочків багато навезли з обліпихою. Це ось чорна смородина по 11 гривень. Ну, так іноді. Іноді і можеш заварити і попити. Я перед цим купувала дві штуки з обліпихою. І ось недавно вечором схотілося мені такого чаю, набовтала. Ой, ну добре, от що скажеш, що це Монік, дуже добрий чай. Воно і це дороговато. Оце, допустим, на одну чашку 11 гривень. Я раніше його не купляла, думаю, ну варення, піди в погріб варення візьми, наколоти. Ну це якщо воно там є. Ну, з журавлини точно нема, і з обліпихи в мене точно не було. І смородини десь було. Але ж полізла я в погріб, перещупала всі баночки, закінчилося. Одна повидло там якесь яблучне і сливка. Сливка кисла, і все. І ото і весь чай. Так що таке купляємо і бовтаємо, коли захочемо. Желе. От таке мені желе дуже добре. Я його, а ні, два купила. По 12 гривень. Апельсинове теж по 12. А по 14, а ківі по 12. А по 14, дивлюсь по чеку, ананас. А, це друга фірма. Стоп, стоп, да-да-да-да, це Монік, а то Деко.
Понятно. 14. Оце. Це по 12. Ну, я обично це желе беру. Ото яке є у магазині. Таке я його все і гребу, і воно у мене там у шкафу, у ящичку лежить. Кислота лимонна. Кожен раз беру кислоту лимонну, кожен раз. Тому що воно треба. Особливо зараз піде он закрутки різні. Так, перець. Помідори ще не дозріли, вже на закривачку перець. А це щось я часнику. Господі, один такий взяла, один такий. Що це таке? Ха-ха. Котику. Котушику. Соковиту яловичину в соусі. Ну, оце обично таке підеш в Аврору, оце таке візьмеш, а потім думаєш, ну 20 гривень, що тут їсти, да? І йду тоді в Океан і купила йому ось на 70 гривень кілограм салаки. Будемо кашу варити. Ну, таке вони люблять. Так, оце все, да, кремчик показала. Оце все. Ущерб сказала. 540 гривень. Оце такі справи. Щось я так заморилася, поки це розказувала, поки той кавун їла. Язик заплітається, сідру ще не пила, а язик заплітається. Тільки щось я не бачу. Я отаких ручок 4 штуки кидала. А де вони? Ось іще одна. А ще де? Ну, десь буде по пакетах. Бо в мене щось вони закінчились. Я кожен раз в Аврорі. Це що я кожен раз беру? Це батарейки різні, щоб були. І ручки. А, оце такого ніколи не купляла. Щось захотілося. Щось захотілося, купила. Ну, не сподобається, ось діти заберуть. Там діти такі в нас люблять. Ті, що маленькі. Дітки ті, що махонькі. Все, що я купила. Боже, з кошика, це треба було зазняти. З кошика я виходила, отей возочок повний. І я ж бачу, що я в сумки його не переміщу, а в їх там камери хранення є, і там у мене ще з Аврори сумка стоїть. І питаю ж, можна із возиком, за цим возочком до машини? Вони кажуть, можна. <laughs> Я вилітаю, як ото в американських кінах, з возочком, така ділова.
І ото багажник відкрила і туди все перекидала. Ну, правда, по пакетиках. Ну, багато. Що ж там, який кавун здоровенний, капустини, грибів куча. Ну, це вже як накупилося, так квітів не купляла. Проїжджали мимо, базарьок був, взагалі ще та й не було. Так бабки стояли, продавалися лілії, оці бульбочки із цвіточками. Ну, я так із машини подивилася, усі кольори лілій, такі у мене є. Якби була якась така необична, то зупинилася, я б купила. А так, якось там їх було. Бабусів тих, ну, там, мабуть, і десятка не було. Зовсім мало. Ми навіть там не зупинялися. А оце в кошик, в Аврору, в Алекс і в Океан. Оце такі справи. Приїхали. Боже, я знімаю, оце бачили часи там на початку відео, було 11 з минутами, да? З хвилинками. Зараз 12 годин. <laughs> Я час. Годину знімаю. То кавун їм, то поки в холодильник усе позапихала. Тепер його все треба посортувати по маленьких пакетиках, позакидати у морозилку. А як тут що закидати, це придеться варення варити, бо я ось обривала малину, там два пакети з малиною. Обривала порічки червоні, теж пакети з порічками. Вишні обривала, <laughs> теж пакети з вишнями. Коротше, всю ту фрукту викидати, варити зі щось, тому що приїхало м'ясо. Ну, побачу, може, я поміщу. Але м'яса купила багато, то щоб було, бо якось вже під'їла трохи. Тепер ось цій людинки у воєнкомат їхати, якого 21-го, а сьогодні у нас яке 12. І я кажу: ні-ні, мені не дзвони, не предлагай, не кажи, все. Я все потратила, <laughs> що є. Ущерб нанесла карточки свої колосальний. Я не поїду вже 21-го. І це ще я не купила цыплятам, хотіла купити корм, а потім передумала, буду замовляти зерно. Їм уже 1,5 місяця, там ще трошки корму є, тому що дорого це все буде. Ой, такі справи. Не знаю, я попрощаюсь на всяк випадок. Всім пока-пока, тихого дня і ночі. Ну, якщо буду щось дознімати, то дозніму. Скажу вам ще раз здрасте. І далі буду знімати. <laughs> Якщо закінчиться відео, то всім пока.